Привіт, друзі! Якого поклоніння хоче Бог собі? Багато людей думають, що достатньо володіти якимось храмом, якимось приміщенням, і вони можуть через це маніпулювати Богом. Але Біблія говорить: ні, це не підходить, тому що коли ми дивимося до Старого Завіту, зазираємо, ми бачимо, що у євреїв був перший храм, але Бог через пророків говорив їм, що ваші обряди, ваші свята, вони мені неприємні. Поміняйтесь, тобто не гнобіть сироту, вдову. І далі він про їх гріхи говорив. Це книга пророка Ісаї, коли ми читаємо з першого розділу, то Бог там, можна сказати, висуває претензії, говорить, закликає через пророка людей до покаяння. Тобто ми бачимо, що Бога не влаштовує такий формат, коли у людей просто є якась будівля, люди <laughs> думають, що можуть маніпулювати Богом. І Бог ставить крапку. І далі, якщо ми дивимося далі Новий Завіт, то коли Ісус Христос Він вознісся, то навіщо Він посилав людей до храму, апостолів своїх? Для того, щоб вони там проповідували. Тобто Богу не потрібні просто обряди, просто такий формат, зосереджений на будівлі. Ми знаємо, що завіса розірвалась, коли Ісус Христос помер на хресті, і Бог більше не живе в будівлях, Він живе в серцях людей, і тому Бог знає те, що знаходиться всередині людини. Коли ми дивимося вже в книгу Об'явлення, то там багато говориться про Вавилон, так, про цю <laughs> систему гріховну релігії, яка блудить з царями, яка з'єднується з царями, з державами. І ми бачимо через цю Біблію, що Божа воля – це <laughs> не бути Вавилоном, тобто не служити якійсь державі, а служити якійсь і не служити якійсь імперії, наприклад, так, церква має, а церква має будувати Царство Боже і служити Ісусу Христу. Тому що згадується також в книзі Об'явлення про <laughs> місто, так, де будуть вбиті пророки, і написано, що зветься Содом і Єгипет. Тобто сьогодні в частині держав процвітають содомські гріхи, частина держав світу, це більше східні держави, там тиранія і є серйозні дуже знущання над людьми. Ось, тобто це все Бога не влаштовує, і Бог завжди ставить крапку, але воля Божа – це Царство Боже, і щоб Слово Боже проповідувалось, і кожна людина може долучатись до церкви, проповідувати Слово Боже, виконувати волю Божу і, відповідно, спастись.